Щоб створити яскраві неповторні зображення, скористайтеся сервісом Bing, Bing Images. Реєстрація через Microsoft. У вас з'явиться ось таке вікно, додайте сюди промпт. Промпт має бути детальний. Скористайтесь перекладачем або ж напишіть самостійно. Наприклад, щаслива жінка весна в рожевій сукні танцює на весняній галявині, стиль три D. Я копіюю те, що переклав мені перекладач, додаю оце віконечко і натискаю «Створити». Зараз в мене буде чотири варіанти. Ось ви бачите, я вже генерувала в різних таких кольорах. Так, дівчата в різних сукнях. Тобто змінювала тільки колір. Тобто pink, можна green, white і так далі. І тепер ми переглядаємо те, що нам подобається. Мені сподобалось це, я можу завантажити. Цей сервіс має дуже багато таких, дає можливостей, тобто ще жодного разу мене не обмежило, що там у мене немає вже на сьогодні балів. Мені завжди вистачало. Ну, раптом що можна скористатися іншим аккаунтом. Користуйтеся і, будь ласка, діліться своїми результатами в коментарях. Буду вдячна за підписку та коментарі.